Пане Петре, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Вітаю вас також. 12 жовтня відбудеться чергове засідання з питань оборони України у форматі «Рамштайн», яке очолить Джо Байден. Про це напередодні повідомили у Білому домі. Якщо брати до уваги, що така інформація з'явилася одразу після зустрічі президента США із Зеленським, то чи можемо робити висновок або хоч би припускати, що план перемоги, який представив український президент Володимир Зеленський, Сполучені Штати таки підтримали? Чи вбачаєте ви тут такий зв'язок?
Ну, цей зв'язок, наскільки я розумію, офіційно заявлено, в тому числі і представниками адміністрації Білого дому, що вони опрацьовують відповідні пропозиції, які там викладені, і зустрінуться на рівні президентів, на рівні лідерів держав із іншими державами, провідними союзниками України в форматі «Рамштайн». І участь президента Сполучених Штатів в цьому форматі говорить про те, що, ну, очевидно, якісь відповідні наміри у них є, і вони потребують справді консолідації відповідних зусиль. Що за цим всім може, як то кажуть, бути приховане, ми, звичайно, з вами не знаємо, і навряд чи вся інформація буде надаватися публічно в цій ситуації. Але, ну, очевидно, справді якісь рішення очікуються і якісь рішення мають бути ухвалені, причому рішення, які потребуватимуть консолідації зусиль різних держав. А які це будуть рішення, ну, ми вже з вами зможемо, я думаю, дізнатися, принаймні частково вже після засідання у цьому форматі «Рамштайн». Але я хотів би знову ж таки наголосити, що участь президента Сполучених Штатів особисто у засіданні у форматі «Рамштайн» не є чимось звичним, не є такою звичною практикою. Швидше там представляли Сполучені Штати на рівні міністра оборони, наприклад. Тому, ну, участь президента Сполучених Штатів говорить про те, що щось там вони очікують в якійсь мірі значиме.
От, поки там вичікують, ще одне зустріч Зеленського з Трампом. Кандидат у президенти США сказав, що в разі своєї перемоги знайде ще до інавгурації хороше рішення як для України, так і для Росії. Але, як на мене, такого рішення просто не існує. Тож Трамп блефує, чи задля чого він це сказав? Щоб вплинути на своїх виборців, чи з якою метою?
Я думаю, це типова передвиборча заява в дусі Трампа. Трамп загалом схильний пропонувати виборцям прості рішення складних питань. І в цьому контексті, я думаю, його ці обіцянки, що він якось моментально вирішить питання російсько-української війни, нагадують мені, як він перед першим своїм обранням на пост президента обіцяв збудувати стіну на кордоні з Мексикою, при тому так, щоб за неї заплатили самі мексиканці.
Наскільки я пригадую, цього не відбулося, ну але якось воно вже трохи підзабулося. Насправді Трамп хоче себе позиціонувати в цій виборчій кампанії наступним чином, що я сильний політик, який знає, що робити. Якби я був президент, то не було б жодних проблем, але якщо я президентом стану знову, я всі проблеми швидко вирішу. От такий от максимально простий меседж він направляє своїм прихильникам. В такій ситуації, я думаю, що це в першу чергу передвиборча заява, як і багато того, що ми знову ж таки зараз спостерігаємо. Тому поки що Трамп займає таку позицію, і він вважає, що для нього ця позиція вигідна. Що він талановитий дипломат, який дипломатичними методами вирішить усі проблеми. Він же так говорить не лише про російсько-українську війну. Він так говорить, наприклад, про відносини з Іраном, про відносини з багатьма іншими державами, з якими зараз існують конфлікти на рівні Сполучених Штатів і відносин з тими державами. При тому, що ми розуміємо, що якось достатньо складно собі уявити, що він справді всі ці проблеми якось дуже швидко вирішить. Але він вважає, що йому вигідно себе таким чином позиціонувати. Дивіться, попередня адміністрація наробила багато проблем, я всі проблеми швидко вирішу. Тому я, чесно кажучи, це розцінюю в першу чергу як елемент електоральної боротьби.
Ви дуже чітко окреслили цей образ, який хоче сотворити Трамп, яким він хоче здатися. А от таке ще сміливе припущення чи сміливе запитання: вам не здається, що республіканці спробували перетворити цю зустріч із Зеленським у таке собі шоу з прицілом якраз на політичну рекламу передвиборчої кампанії Трампа? Бо цю зустріч то скасовували, то відновлювали, плюс різні заяви, що підігрівали інтерес до події. Як ви ставитесь до цього всього, що відбувалося навколо зустрічі Зеленського з Трампом?
Ну, історія справді достатньо дивна. Ми, звичайно, всього, знову ж таки, не знаємо, але є певні факти. Факти полягають у тому, що ще минулого тижня, точніше, ще десь приблизно за тиждень до візиту президента України до Сполучених Штатів, Трамп підтвердив, що справді очікується зустріч між ним та президентом України. І начебто там не було ніяких проблем. Потім, коли президент України з'явився в Сполучених Штатах, було це відвідування заводу в Пенсільванії, республіканці виступили, частина республіканців, яка орієнтується на Трампа, виступила з якимось дивним обвинуваченням, що це частина відповідної передвиборчої кампанії. Хоча, знову ж таки, там не було учасників виборчої кампанії, там був лише губернатор Пенсільванії Шапіро, ну він, знову ж таки, губернатор від демократичної партії, але він не є учасником в даний момент виборчого процесу. Але, ну, це таке. Ну, тобто, знову ж таки, республіканці та частина, яка орієнтується на Трампа, почали роздувати з цього приводу великий скандал. Що, мовляв, дивіться, це втручання у вибори. Пішли далі якісь відповідні обвинувачення, можливо, вони просто чекали якоїсь реакції відповідь для того, щоб потім роздути скандал у контексті втручання у вибори. Але ніхто на це відповідним чином не реагував, тобто скандал, в принципі, роздути особливо не вдалося, і в такій ситуації очевидно, що Трамп і його оточення вирішили, що в цій ситуації педалювати цей скандал немає смислу, набагато краще це повернути таким чином, що дивіться, Трамп дипломат, який готовий знову ж таки зустрічатися, обговорювати найрізноманітніші питання, всі його поважають, всі з ним спілкуються, всі з ним знову ж таки мають і підтримують відповідні стосунки. Тому я думаю, що тут просто прояв того, як команда Трампа намагається будь-який інформаційний привід обіграти в контексті передвиборчої кампанії і підігнати під ключові тези цієї самої кампанії. А вони продовжують залишатися наступними. Все, що робить нинішня адміністрація, це все неправильно, а Трамп буде робити все правильно. Що він буде робити правильно, уточнювати не обов'язково, але він буде це робити. От приблизно таким чином вони намагаються вибудувати цю кампанію. Ну, але в будь-якому випадку для нас достатньо непоганий сигнал, що навіть Трамп і його оточення в кінцевому рахунку розуміють, що от якось себе публічно протиставляти Україні не варто. Ну, не варто цього робити, там ти можеш втратити більше в електоральному плані, ніж одержати. Тому там вчора він казав одне, сьогодні він каже, що Україна – це прекрасна держава, ніякої кращої держави у світі немає, він з радістю її відвідає і тому подібне.
От, щодо поїздки Зеленського на завод у Пенсильванії, власне, що тут цікаво, бо саме після цього Трамп саркастично назвав нашого президента найкращим у світі продавцем і чітко обумовив, що з Путіним треба домовлятися, навіть якщо це погана угода. І з іншого, що ще теж дуже цікаво почути, як ви до цього ставитесь, якщо розглядати лист від українського посольства з пропозицією про зустріч, який опублікував Трамп, чи є тут щось незвичне? Бо переважно такі комунікаційні деталі залишаються поза публічною площиною, а тут це все на громадський осуд і на громадський розгляд. Тому дивує, для чого він це робив, це по-перше. А по-друге, чи може свідчити наявність цього листа, який надсилає наше посольство від імені президента, що в Зеленського немає прямої комунікації з Трампом?
Ну, <laughs> прямої комунікації з Трампом, пряма комунікація з Трампом є мало кого. От, тому що Трамп, він достатньо недовірливо ставиться до якихось відповідних зовнішніх контактів, і є дуже обмежене число лідерів світових, політиків, які, в принципі, якось із Трампом цей контакт підтримують. Серед них є і друзі України, такі як, наприклад, Борис Джонсон. От. Ну і загалом британські політики, вони достатньо непогано контактують із Дональдом Трампом, особливо політики-консерватори.
Тому, знову ж таки, ну, це тут немає нічого дивного, тому що Трамп на даний момент ніяких посад не займає. Він на даний момент, хоча він і є екс-президентом, і хоча він балотується на посаду президента, тобто може завтра, ну, умовно завтра стати президентом знову, він на даний момент є просто звичайним громадянином, і, відповідно, це створює певні, ну, не те щоб проблеми, але певні особливості взаємодії з ним, як з політиком, як з політичним діячем, як з кандидатом. Тепер стосовно цих його заяв попередніх, я хотів би уточнити, що він раніше теж неодноразово називав президента України найкращим торговцем у світі. Цю тезу він вперше озвучив ще коли на початку цього року бурхливо обговорювалося питання щодо виділення пакету допомоги для України через Конгрес. І тоді були достатньо серйозні дебати, протистояння через те, що республіканська партія відмовлялася ставити це питання на голосування. Республіканська партія в особі спікера Палати представників Майка Джонсона. І тоді під час одного з мітингів Трамп вперше використав цю метафору про те, що президент України – це найкращий торговець. Там, коли кожного разу, коли він відвідує США, він їде звідти з мільярдами доларів. І потім він цю метафору неодноразово висловлював, тому що у Трампа є така особливість, що він, якщо він скаже те, що потім йому дуже сильно подобається, він постійно цю тезу використовує. Я, чесно кажучи, не читав книжки, які виходили за авторством Трампа, в яких він, знову ж таки, ділився принципами ефективних комунікацій, на його думку. Я не знаю, чи там є такий прийом в його публікаціях, але, ну, можливо, є. Але, принаймні, він особисто цей прийом досить активно використовує, так само, як і всі інші відповідні метафори. Тобто про те, що там краще було домовитися з Путіним раніше, там, шляхом поступок. Він теж про це говорив неодноразово. Тобто тут нічого нового в цій риториці немає, просто вона якось от зараз більше привернула увагу, тому що зараз всі дуже уважно слухають за тим, що говорить Трамп і всі інші кандидати на, ну, і Трамп, і Камала Гарріс в контексті виборів президента США, тому що через деякий час у Сполучених Штатів буде новий президент. Тому, знову ж таки, я думаю, що тут просто є певні особливості передвиборчої кампанії Трампа. Він, бачите, от, знову ж таки, от у нього є одна така особливість, що він цілком логічно повинен балансувати між різними електоральними групами.
За великим рахунком, електоральне ядро Трампа – це більшою мірою ізоляціоністи. Тобто люди, які вважають, що треба ставити інтереси Сполучених Штатів понад усе, що все інше воно не відіграє якоїсь особливої ролі, що треба виходити з проєктів за межами США, перестати витрачати там гроші і тому подібне. І до цих виборців Трамп досить активно апелює, і він, в принципі, з них створив своє електоральне ядро. Але є, наприклад, частина республіканців, яким подібні підходи дуже не подобаються, які вважають, що США повинні демонструвати лідерство, як вони, наприклад, це робили за часів Рейгана, лідерство в демократичному цивілізованому світі. І про них так само Трамп не може забувати, тому що це теж частина республіканської партії. Ми не можемо зараз сказати, яка з них більша, яка з них менша, це достатньо складне питання, але воно є. І найголовніше, що в умовах, коли кандидати йдуть дуже близько між собою, то Трампу буде потрібен от буквально кожен голос, кожен голос кожного виборця. Тому він, знаєте, от постійно змінює свою риторику, трансформує її, говорить сьогодні одне, завтра інше, очевидно, намагаючись вибудовувати кампанію таким чином, аби кожен потенційний виборець Трампа почув в його риториці те, що особисто він хоче почути. Тому заяви Трампа часто звучать такими дуже і дуже контроверсійними, але водночас я хотів би сказати, що все, що він говорить зараз, це все він уже говорить щонайменше рік в рамках своєї кампанії. Це теж достатньо такий класичний політтехнологічний прийом, коли ти повторюєш одні й ті самі тези, аби вони чітко запам'яталися у свідомості виборця, і щоб виборець вибудував чіткі асоціативні зв'язки. От зараз він хоче, наприклад, вибудувати такий зв'язок. Трамп принесе мир усім. От щоб усі це запам'ятали, і якщо ти там хочеш миру, значить іди голосуй за Трампа. Тому дуже специфічно він вибудовує свою кампанію. Ну, це загалом стосується американської традиції електорального процесу, але Трамп навіть по цим міркам він такий достатньо унікальний політик, і ми про це те саме, я думаю, ніколи не повинні забувати, що він дуже специфічний політичний діяч.
Абсолютно. Дякую за ваші уточнення. А тепер від Трампа перейдімо ще трохи до Гарріс. За результатами її зустрічі із Володимиром Зеленським, кандидатка в президенти США на брифінгу заявила, що Україні потрібен справедливий мир, а його можна досягти лише з допомогою Штатів. Як гадаєте, наскільки далеко готова зайти Гарріс, якщо стане президентом, щоб досягти те, що декларує?
Це досить важко сказати, тому що насправді ми мало знаємо Камалу Гарріс як політика.
Тобто вона, в принципі, має достатньо невеликий досвід участі в політиці такого, знаєте, найвищого рівня, хоча вона уже тривалий час віце-президент Сполучених Штатів, але віце-президент Сполучених Штатів – це достатньо специфічна посада, яка, ну, от, насправді не обов'язково означає доступ к вирішенню якихось серйозних зовнішньополітичних питань. Тому поки що ми можемо робити лише припущення. На даний момент основне припущення полягає в тому, що Камала Гарріс, її адміністрація, вона продовжить загалом політичну лінію, яку на даний момент проводить адміністрація Джозефа Байдена. При цьому адміністрація Байдена, вона теж має свої особливості, які не обов'язково мають перейти, я маю на увазі саме зовнішньополітичний блок, який нас найбільше цікавить, певні особливості, які не обов'язково мають перейти до адміністрації Гарріс. Що я маю на увазі? Ну, от легендарні червоні лінії, вони значною мірою були продуктом діяльності, наприклад, радника президента Саллівана, який, очевидно, відображав у собі певне крило, таке от крило, яке виходило саме із необхідності дотримання цих самих червоних ліній. Йому опонував Блінкен, держсекретар. От. І, ну, відповідно, це все впливало на політику нинішньої адміністрації. У Гарріс, очевидно, буде своя адміністрація, свої радники, певним чином, звичайно, нові люди, звичайно, з тієї самої демократичної партії, тобто загалом із тими самими підходами, із тими самими моделями мислення, але все ж таки Гарріс – це людина іншого покоління, на відміну від тих самих Байдена і Трампа. Тобто Байден, за великим рахунком, як політик сформувався ще за часів холодної війни. Він ще як представник американського конгресу відвідував ще СРСР і зустрічався там з радянськими політиками ще за часів Брежнєва. Тобто дуже давно. І, очевидно, весь цей спадок, вся ця спадщина, уявлення про Росію як про спадкоємця СРСР, як про велику світову державу, вони впливають на всіх політиків, які сформувалися за часів холодної війни. Гарріс все-таки представляє інше покоління, формувалася вона як політик в інших умовах, і, мабуть, це так само буде впливати на неї. Хоча не виключено, що вона взагалі, як президент Сполучених Штатів, буде зосереджуватися на внутрішньополітичних питаннях, принаймні саме з цього, на цьому будується на даний момент її програма. Тобто програма виходить саме із того, що вона буде там вирішувати низку значимих внутрішньополітичних питань. І за таких умов, наприклад, зовнішня політика буде переважно у віданні зовнішньополітичної частини адміністрації, тобто держсекретаря, радника з питань національної безпеки, і тоді буде дуже сильно залежати, хто буде на цих посадах. Є певні припущення, хто це може бути, ну але поки адміністрація не буде сформована, а вона буде сформована, хто би не став президентом Сполучених Штатів десь ближче до весни наступного року, тоді можна буде вже більш чітко казати про конкретну політичну лінію. Зараз ми виходимо із того, що лінія загалом буде продовженням лінії Байдена з усіма перевагами і недоліками цієї лінії.
Як ми знаємо, візит Володимира Зеленського до Сполучених Штатів триває вже кілька днів. І цікаво, що під час цього Путін раптово зібрав Радбез, де ухвалили нові умови щодо використання ядерної зброї. Вочевидь, це було пряме послання нашим союзникам, але, на вашу думку, чи матиме воно ефект? Якщо так, то який саме?
Ну, стосовно ефекту, нам, звичайно, важко сказати, який ефект був, тому що ефект тут може бути досить простий. Ну, якщо ми проаналізуємо це так зване рішення росіян, то воно зводиться до того, що там, наприклад, якщо буде якась атака за допомогою ракет і безпілотників з боку неядерної держави, але за підтримки ядерної держави, то вони у відповідь на це можуть застосувати ядерну зброю. Тобто, ну от саме формулювання, воно таке, що воно, по суті, стосується наступного, що якщо, наприклад, там Україна застосує власні безпілотники разом із, наприклад, американськими ракетами, значить, то все, ядерна війна і тому подібне. Звичайно, ми розуміємо, що це блеф. Блеф з однієї простої причини. Якби Росія була правовою державою, де існував якийсь закон і якісь норми, то там без зміни якихось норм вона могла би щось означати. Але Росія такою державою не є. І ніщо, ніякі там правові норми чи якісь обмеження не можуть завадити, наприклад, ну, Трампу, не можуть <laughs> завадити Путіну уже, наприклад, завтра вирішити там якимось чином завдати ядерного удару. Ну, його, очевидно, стримують інші речі. В першу чергу, страх за власне життя. Тому що людина, яка там з усіх сил намагається впливати на, вимагати, наприклад, від свого оточення, щоб вони йому шукали якийсь там еліксир безсмертя, ну, очевидно, дуже сильно хоче жити і далі. Я думаю, це його основний мотив, саме страх за власне життя.
Але якби от реально він захотів, то якихось юридичних стримуючих факторів для нього немає, тому що юридичні стримуючі фактори формує він сам. Тому очевидно, що ці всі зміни в доктрині – це просто меседж Заходу: дивіться там, не дай Боже, надати дозвіл Україні завдавати удари ракетами по території Росії. От я там одразу почну ядерну війну і все в такому дусі. Чи спрацював цей блеф знову, чи не спрацював, ми з вами зможемо дізнатися виключно на підставі того, чи будуть удари західними ракетами по території Росії, чи не будуть. Якщо не будуть, ну, мабуть, очевидно, блеф певним чином працює. Хоча ми, я думаю, прекрасно в Україні розуміємо, що це блеф, ну, але багато хто на Заході до цього блефу ставиться досить серйозно, з усіма відповідними наслідками. Але, ну, от те, що до подібного дуже дріб'язкового блефу вони вдаються на найвищому рівні, говорить про одне, що, в принципі, інших аргументів у них немає, це по-перше. А по-друге, вони реально дуже сильно бояться ракетних обстрілів території Росії. От реально дуже сильно бояться. Чому вони це все бояться? Ну, це можна окремо, я думаю, обговорювати, але факт залишається фактом.
Зрозуміло, дуже гарний аналіз. І наостанок ще одна цікава чи дивна заява від президента Сербії Вучича, який заявив, що війна в Україні триватиме ще 10 років і завершиться за корейським сценарієм із замороженням бойових дій. Відомо, що Вучич не просто проросійський політик, а наближений до Путіна. Чи може він таким чином озвучувати реальні плани президента РФ? І як ви ставитесь до цієї заяви?
Ну, я би не став, знаєте, якось однозначно стверджувати, що він якийсь особливо наближений до Росії, тому що Сербія, вона в цій ситуації займає таку, знаєте, достатньо двозначну позицію, тому що там є якась зброя, начебто, сербського виробництва періодично в Україні з'являється у Збройних сил України. От, при цьому лідер Сербії, очевидно, враховує наявність певних проросійських настроїв в самій Сербії. Тому от він також якось намагається якимось чином лавірувати між цими всіма політичними викликами. Тому я би не став сприймати цю заяву його як, знаєте, щось подібне до якогось там зливу, хоча, можливо, він справді з кимось там спілкувався, можливо, хтось йому таку думку висловлював. Тут швидше, знаєте, мова може бути про те, що він таким чином надсилає меседж, що давайте там якось там це все вирішуйте.
От, бо все може тривати дуже і дуже довго. Але насправді інформаційна цінність подібних заяв, як на мене, не дуже висока. Тому що, ну, навряд чи президент Сербії чи багато хто з інших світових політиків може володіти інформацією про те, як і коли це все завершиться, тому що занадто багато факторів і занадто, занадто мало у них, я думаю, реально об'єктивної інформації про це.